Вітаю, друга частина. Чому я застряг в своїх станах? Ну, наприклад, в стані страждання або в стані там депресивному якомусь стані, да, не в депресії. Друга частина, як ми розглядали формулу, давайте ще раз нагадаємося, тут відкриємо нашу з вами трошечки зробив так для зручніше для картиночок, відкриємо, да, презентажку, як заставити формулу щастя працювати. І ми з вами дивилися, що перша частина – це аналіз, це зробити таку аналіз цієї формули. Формула, яка називається, да, поверхну, якщо ви в перший раз чуєте, ціль, засіб, результат. Тепер давайте подивимося на цю, як, ну, що далі зробити. От зробили ми аналіз, перевели ми там про актуальність, дотепність, який сенс. Тепер що ми робимо другим кроком після аналізу? Ми проводимо корекцію. Тобто ми подивилися ціль, зрозуміли, що вона моя, не моя, чи треба, чи не треба її, куди її дівати, не дівати і тому подібне. Передивилися засоби, передивилися маркери, бо результати, це, які ведуть до цього маркеру, і це результат як маркер досягнення цілі, чи це вже ціль. Оце все передивились, що ми далі робимо? Ми починаємо впроваджувати це, ми починаємо інтегрувати це життя. Інтегрувати і робити таким чином, щоб ми побачили ці зміни. Нам треба зрозуміти, ну, це я роблю і що тоді. І для цього ми другим пунктиком, ну, зрозуміло, да, ми звіряємо. Ми звіряємо постійно спочатку, ну, тому що, ну, якби наші дії, вони туди, не туди, вони до цього результату, чи взагалі вони уносять нас від цього результату. І дивимося, наскільки цей результат і ефект нашого проживання, вони резонують. Це теж піддається по перевірці. Чи складна ця робота? Да, складна. Чи в цій роботі будуть якісь труднощі? Да, будуть труднощі, але це та частина, яка приведе вас саме туди, куди ви бажали йти. Ну, а інакше питання, а куди ви йшли в цей час? Спочатку батьки направляли, потім, може, там якісь учреждення, там, інститути, але ось ви зараз тут, де ви є, і питання, куди я буду йти далі?
Якщо вам важко приділитися, важко зрозуміти або важко перевіряти, вам важливо виставити якісь марки, щоб вам допомогли, звертайтеся, да, приходьте на сесію. Перша зустріч у нас буде безкоштовна, ми познайомимося, ви побачите і познайомитесь з методикою, з тим, з простіром, в якому ми працюємо, і далі вже зможемо працювати більш продуктивно і ефективно. Але вже з першої зустрічі ви отримуєте для вас якісний результат. Дякую, до нових зустрічей. Закриваємося.